Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. І зараз у нас на огляді велосипед від бренду Leon HD-80, модель 2024 року. Це гібридний велосипед, випускається в одному розмірі коліс 28 дюймів, два розміри рами це 19 дюймів та 21. На відео у нас представлений велосипед в 19 розмірі. Матеріал рами алюміній, якісні зварні шви. Труби виконані по технології гідроформінг. Завдяки цьому вдалося збільшити площу зварювання, тим самим ми збільшили міцність. Тросики трансмісії проходять всередині рами, а тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. На задньому трикутнику кріплення під багажник та крила є, але обов'язково багажник підбирайте, щоб він був з кріпленнями під дискові гальма. На нижній трубі кріплення для велоаксесуарів. HD-80 випускається в двох кольорах: сірий, графітовий, такий красивий колір, і лакофарбове покриття також гарної якості. Також додатково він випускається ще в чорному кольорі. Вилка ригідна, без амортизації, зроблена вона з алюмінію і також тут встановлені додаткові бонки для кріплення велоаксесуарів, сумок, фляготримачів, кому що потрібно. Профіль ободу алюмінієвий, подвійний, гума Кенда. Параметри 700 на 40C і протектор більше все ж таки він для міста, але на ґрунті буде також непогано. Кермо зроблене з алюмінію, ширина 64 см, встановлюється на алюмінієвий винос за допомогою системи 4 болтів, кермова колонка Neco, гріпси м'які та приємні на дотик, і на них встановлений боковий зажим для того, щоб вони максимально фіксувались і не прокручувались. Сидіння Leon широке, комфортне, з м'яким наповнювачем, підсидельний штир алюмінієвий і висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Кількість передач 24, складається з компонентів Shimano групи Altus, на кермо встановлені М315 манетки, права на 8 швидкостей, ліва на 3. Передній перемикач Shimano Altus, провідна пара, тут на 3 зірки, провіл, довжина шатуна 175 мм, є пластиковий захист від попадання одягу, а розрахунок зубів тут 28, 38 і 48 зубів. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus M2000 Shadow, він чудово справляється зі своєю роботою і співпрацює він з касетою на 8 зірок від Sunshine, розрахунок зубів 11 маленька і 32 велика.
Гальма Tektro M280, і це одні із кращих механічних гальм. Передній гальмівний ротор 160 мм, переднє колесо встановлюється на ексцентрику. Заднє колесо також на ексцентрику, гальмівний диск також на 160 мм, і каліпер встановлюється на верхню частину дропаута. В комплект входять педалі, зроблені з алюмінію, зі світловідбивачами. Підведемо короткий підсумок. Я в прошлому році відкатав сезон на HD80. Із позитивного він легкий, хороший накат, досить швидкий за рахунок великої передньої зірки, компактний. Але є мінус, це те, що він жорсткий, і це стосується всіх велосипедів такого типу. Зрештою, я перейшов на MTB, гірський велосипед. Але в мене є багато знайомих, які катають на гібридах, і їх все влаштовує. Як то кажуть, кожному своє. Якщо вам потрібен саме такий тип велосипеду, то він вам сподобається. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Leon. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відео.